Вона залишилася одна з п'ятьма дітьми у жахливих умовах. Крістіна Федорова разом з родиною вісім років тому перебралися з Ялти до Борисполя в будинок свекра через хворобу сина. У хлопчика змалечку починалася астма через надмірно вологий кримський клімат. Окрім Станіслава, у сім'ї ще четверо дітей. Двоє з них – це онуки Крістініного чоловіка. Він на тридцять років старший за дружину. Цього року помер. І жінка залишилася сама із п'ятьма дітьми. Іншим родичам немає діла до життя жінки. У місті родиною опікується служба у справах дітей. Будинок, в якому мешкала родина, більше схожий на повітку та зовсім непридатний для проживання. Але світ не без добрих людей. дванадцятого грудня родина Федорових попрощалася із розваленою хатою та переїхали у розкішну чотирикімнатну квартиру.
Мене сьогодні по- припала така хороша місія е, відкрити такий красивий дом для дітей, ну, не дом, квартира, со всіми удобствами і так далі. Це благодаря нашому е, городському депутату Сидорику Юрію Николаєвичу, який по принципу роботи все добре для, робить для людей. Е, Діло в тому, що коли він перший раз е, вибрався депутатами, він мені поставив задачу обійти всіх многодітних, інвалідів і учасників Великої Отечественної війни. І якраз ця е, сім'я по- появилась перша в нас. Я коли прийшов, мені е, аж серце, е, як той казав, ой, тьокло. Я йому одразу доповів, я говорю: "Юрій Николаевич, така ситуація. Или ми їм допомагаємо, или вони будуть в великій біді". І от вже в течение семи років ми їм допомагаємо. І коли вже прийшло таке, що є можливість було купити цю квартиру і оборудувати для них, він не задумався, я йому ідею подав, він навіть не задумався, сказав, входив в цей проект і робить для дітей, тому що діти – це наше будущее. Без дітей ми нікуди не дінемося. Отака ідея возникла в ньому.
З двох двокімнатних квартир майстри зробили одну чотирикімнатну. В новому помешканні створені всі умови для проживання. Кухня обладнана сучасною технікою та фурнітурою. У квартирі є два санвузли. В одному ванна, в другому душова кабіна. Три дитячі кімнати також облаштовані з урахуванням усього необхідного для відпочинку та навчання. У шафах та на полицях вже розставлені потрібні речі. На кухні посуд, у санвузлах предмети особистої гігієни, у дитячих кімнатах книжки та музичні інструменти. А також у кожній спальні є кондиціонер.
Враження переповнюють. Ну, нарешті здійснилася моя мрія, мрія теж мого чоловіка і мрія, звичайно, дітей про так, ну, таку яскраву, дуже простору е, квартиру. В цій квартирі вони повноцінно зможуть розвиватися, відчувати себе, ну, більш впевненішими, е, краще вчитися навіть. Ну, дуже велике за це дякую нашому депутату Юрію Ніколаєвичу. Він нас підтримував з самого початку, коли ще ми тільки переїхали з Ялти.
Так що ми вже його знаємо приблизно десь вісім років. Низенький вклін йому за це і велике людське дякую. Навіть думала, ну не думала, що ну, такі умови можна створити. Таке тільки по телевізору бачила, чесно скажу. Аж не віриться, що це тепер наше.
Діти одразу взялися оглядати своє нове помешкання та після оглядин ділилися враженнями. Ще не до кінця маленькі щасливці усвідомлюють, що їхнє життя змінилося. До нової домівки запросили священника, який освятив квартиру та помолився за її мешканців.
Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Благословляется, освящается дом сей благодатью Пресвятаго Духа, окропление воды сия священные во имя Отца и Сына и Святаго Духа. В беса да претворится все лукавое бесовское действие.
Мрії збуваються. Свідченням цьому є неймовірні зміни в долях шістьох людей родини Федорових. Лія Бурлака, Юрій Юрченко, новини, телеканал «Бориспіль».